Вітаю вас, вельмишановне панство! Мене звати Богдан, компанія Pipl. В сьогоднішньому відео я вам продемонструю, як додати сигнал повітряної тривоги в вашу систему безпеки від компанії Ajax. Вже майже одинадцять місяців ми з вами використовуємо такі додатки, як повітряна тривога, Є тривога, Київ цифровий, для того, щоб дізнатися про небезпеку повітряних атак. Але при відключенні електроенергії або віялових відключень ми можемо пропустити це сповіщення. Компанія Ajax потурбувалася про це, вони дали змогу використовувати функціонал сповіщення повітряних тривог у своїй системі. Що це означає? Що кожен користувач може додати сповіщення в свою систему від компанії Ajax. Тобі ж ви зможете отримати екстрене повідомлення про повітряну тривогу на свою сирену домашню або вуличну. А зараз перейдемо до налаштування сповіщення у нашій системі Ajax. Для того, щоб це налаштувати, нам потрібно зайти на наш хаб, в його налаштування і знайти пункт інженери монтажу. В даній ситуації інженер монтажу – це наш бот, який відповідає за регіон. Список цих інженерів монтажу бота ми викладемо в, в описі нашого відео для того, щоб ви могли вибрати необхідне для вашого регіону. Ми знаходимося в місті Києві, тому ми додаємо бота із міста Києва. Нажимаємо кнопочку «Додати». Я його скопіював. Продовжити. Вибираємо, дивимося, що це наш, наше місто чи наш регіон, у нас місто Київ, і нажимаємо «Додати». Все, наш інженер додан. І для подальшого налаштування сповіщення нам потрібно ще налаштувати один пункт. Заходимо в пункт «Сервісні», звуки тривог і несправностей, і обов'язково потрібно увімкнути пункт, якщо натиснуто тривожну кнопку в застосунку. Це обов'язково. Але є один нюанс. На пульту охорони, якщо ви підключені, буде сповіщення про те, що ви нажали тривожну кнопку. Це є невеличкий недолік, але компанія Ajax в найближчому майбутньому це виправить, і все буде добре і коректно працювати. Пункт сервісні ми налаштували, а тепер для комфортного сприйняття даного сигналу тривоги ми заходимо в налаштування нашої сирени. Нажимаємо на сирену, налаштування, і тут ми можемо вибирати гучність сигналу, тривалість тривоги від трьох секунд до ста вісімдесяти. Ну, зараз добре, що Ajax застосунок оновився, і ми можемо вибирати вже час в хвилинах, а не в секундах. І можемо налаштовувати лед індикацію. Ми бачимо, що ця функція налаштовується швидко і не потребує якихось спеціальних навичків. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і обов'язково пишіть ваші коментарі. Pipl точка ю а – безпека для людей.